Барух ата Адонай Элогейну мелех хаолам даян хаэмет. Благословен ты, Господь Бог наш, Царь вселенной, Судья истины. Господь пастырь мой, и не будет у меня нужды ни в чем. На пастбищах травянистых Он дает развлечься мне, на воды тихие приводит меня. Душу мою оживляет, ведет меня путями справедливости ради имени своего. Даже если я буду идти долиной смертной тени, не убоюсь зла, ибо, ибо Господи ты со мной. Мертвым жизнь, поддерживающий падающих, исцеляющий больных, освобождающий узников, исполняющий свои обещания, возвратит жизнь покоящимся в земле. Кто подобен тебе, всесильный, кто сравнит с тобой, царь, который умерщвляет, оживляет, возвращает спасение, и верен ты своему обещанию возвратить мертвым жизнь. Аминь.
Амен.
Расскажите нам об этом.
Розказати, що тут, як...
Да, да.
Значить, тут в сорок третьому році було зібрано, значить, були зібрані євреї, і не тільки Жовкви. В Жовкві жило десь біля вісімдесяти відсотків євреїв. Взагалі Жовква і євреї дуже сильно пов'язані. Чому тут появилася е, така синагога? Тому що ще е, Ян Собєський, коли був тут, тобто коли Жолкевські тут були, завдяки тому, що євреї допомагали будувати місто і розвивати його, він збудував цю синагогу. І стандартно тут завжди жило більше п'ятдесяти відсотків євреїв.
Та що ж?
Тут була велика культура, тут були свої бібліотеки, свої лікарні, ну і вся, так, дві друкарні, вся інфраструктура.
Дві друкарні.
Місто було дуже сильно розвинене. <clears throat> І в часах Другої світової війни, значить, відповідно, була зібрана вся єврейська громада, кого змогли зловити, а це практично дев'яносто дев'ять відсотків євреїв, які тут проживали, одиниці. Біля чотирнадцяти сімей пережило е, геноцид сорок першого — сорок четвертого років. Значить, вони були зібрані. Чи тут є поховані і були знищені тільки ті євреї, які жили в Жовкві, я сказати не можу. Я думаю, що це і оточуючі також регіони. Хоча вони могли звідси завести в Белз, з Белзу привезти, наприклад, сюди. І на протязі буквально кількох днів, тут чи не два, чи три дні, це дуже швидко відбулося, їх всіх тут знищили. Ще очевидці казали, тобто це я вже знаю розповідь через розповідь, які пам'ятали, як їх вели. Вони так і йшли партіями, великими партіями, там по кілька сот чоловік. <clears throat> І казали, що тут кулемети тріскотіли, знаєте, кажуть, як це, як, як дятли в лісі. Постійно такий той тріск стояв тут. І це було два-три дні. І пізніше їх тут, а це все був ліс. І там, де ми зараз були, це був ліс. Ну, тобто сімдесят років тому це було давно і це все було в лісі. Пізніше цю територію взяла військова частина.
І військова частина тут зробила філіал артилерійських складів тих, що у Львові є в Брюховичах. Але вони були більш в ту сторону відправлені. Тут просіла земля, отут в цьому місці, і тут зробився ставочок. Що я знаю зі слів очевидців, що вони тут купалися і тут бачили, як плавають, ну, тобто знаходили людські кості, отут в цій території. Ну, але все одно купалися. А пізніше в десь вісімдесят четвертому, дев'яносто, дві тисячі четвертому чи третьому році був поставлений цей пам'ятник.
Ні, вроді би раніше.
Це поставив такий, був зав відділом е, е, історії такий Кубай, він організував, значить, там е, гроші.
Кубай.
Вони оцей курган насипали і поставили оцей пам'ятний знак. Фактично пам'ятний знак, ніби по тій, по тій інформації, яку я маю, є за межами самого поховання, тобто поховання є в межах оцього водойму. Ніби воно йде ще чуть-чуть далі. Але тут важко сказати, тому що коли це все досліджували, то кажуть, що не виключено, що їх просто вели звідти. І тому там територія може бути така не, не, не зовсім хороша.
І, і тому йде та енергетика.
Що ніби саме поховання знаходиться тут. Ну і що можу сказати? Був винищений цілий пласт, скажімо, історії місцевої. Як би там не було. А ми, коли придбали цю землю, ми хочемо збудувати збоку такий, ну, спа, е- санаторій, курорт, обабіч того, ну, тобто з цього боку. Ми довідались про цей пам'ятник. Тобто ми, <clears throat> ми не євреї, ми християни.
Напевно, їх звідси десь приїхали.
Тобто по вірі християни, слов'яни, скажімо, по походженню.
Напевно,
Але вони коло нас є. Ну і ми тим пам'ятником займаємося, бо сюди ніхто не приходить ніколи. Тому ми, відповідно, на свята приходимо сюди, палимо свічку, читаємо молитву.
Дякую.
Угу.
Ну і так відносимося до цього пам'ятника.
У вас есть эта документация вся?
До цього місця, я не так скажу, до цього місця.
Пожалуйста, соберите ее, для того, чтобы мы просто перетянули целым пакетом.
А, це хорошо.
Да? Ну, будем, будем думать, что можно сделать.
Ну, що запалити все, воно тут, напевно, але що
Віка, воно закапає, дощ падає.
Еще что?
Та не варто, одної хватить.
Да. Лена, держите надо мной. Твой, и опора твоя не успокоит меня. Ты готовишь стол предо мной на виду врагов моих, умощаешь голову мою елеем, чаша моя полна, пусть только благо и милость сопровождают меня все дни жизни моей, чтобы мне пребывать в доме Господнем. Тот, кто погружен в высшую тайну, постоянно будет пребывать под сенью Всемогущего. Скажи: Господи, Ты защита и оплот мой, Ты властелин мой, на Тебя я буду надеяться, ибо спасет Он тебя от сетей, от сетей ловца, от губительного мора. Крылом своим прикроет он тебя, под сенью крыл его найдешь ты убежище, щитом и кольчугой будет для тебя его истина.
Нема нас всех, щоб снять там.
Не убоишься ты ни страхов ночных, ни стрелы, летящей днем, ни мора, крадущегося во тьме, ни смерти свирепой.
Падет слева тебя тысяча, десять тысяч справа, а ты останешься невредим, лишь глазами своими увидишь, как постигнет злодеев кары, ибо говорил ты: Господь, защита моя, Всевышнего избрал ты, прибежищем своим не случится с тобой несчастье, и беда не приблизится к шатру твоему. Ангелам своим прикажет он охранять тебя на всех путях твоих, на руках они будут носить тебя, чтобы не споткнулась о камень нога твоя. Льва и змея попирать станешь, растопчешь молодого льва и
Шалом бимрома, уясе шалом алейну, веаль кол Исраэль, веимру, имру амен.
Даша! Даш!
Я зараз його закину.
Ого, какой
Оце когут.
Це десь чотири кілограми м'яса.
Какой он большой!
Капець. О, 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 пішов, пішов, пішов.
Він ще маленький. Він ще, так, він ще рік має.
А яка порода?
Це е, е, чорні, це мінорки, а слідуючому загоні це є.
Как вот так вот? Все будут держать?
Ой, вы сладкие такие, ты посмотри, какие.
Я не лизнул. У тебя аллергия есть?
Ну что, нету чая, кофе?
Прикольно.
Тебе этот больше, да?
Прикольненький, мне так нравится.
Ой, забирай. А сейчас как аллергия начнется.
Смотрите.
Артур, осторожно, чтобы не пахнут. Не пахнут, смотри.
А, После курицы уже ничего не пахнет.
Смотри, смотри.
Я уже
Смотри, Артур, чтобы мы сейчас, я не взяла, а я взяла лоратадин.
Настя,
Я взяла, взяла.
Спасите меня!
Ой, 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 давай, давай, давай.
Ты собачкой пахнешь просто.
Настя,
Нет, чтобы только не это, Артур и руки помыл.
Настя, дивись на мене.
Настя, на папу посмотри.
Осе шалом бімрома, уясе шалом алейну, ועל כל ישראל, ואמרו, אמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו, אמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל.
Давайте הנה מה טוב, סליחה. הנה מה טוב. הנה מה טוב ומה
נעים, שבת אחים גם יחד.
הנה מה טוב ומה נעים,
שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, שבת אחים גם יחד.
הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד.
הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, הנה מה טוב,
לה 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 לה.
הנה מה טוב, הנה מה טוב,
לה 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 לה
לה לה לה לה לה.
И последнее. הבאנו
שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום, שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום, שלום עליכם.
Большое.
Тут я был вот, тут таких, ну, храм. Я, я не про это говорю, что я...
Я там Борис Александрович, если что.
Не, не. Он разрядился, его просто...
Одноклассник живет в этих же домах, где вы. Типа вход с Ярослава Мудрого. Это тоже, значит, мама мне говорила.
Какой фильм находится? Серебряна наших
Нет, нет, нет вопросов.
Это наши гостеприимных хозяев.
Даже пять.
Спасибо.
Но не
Закат. Закат. Называется королевская, потому что сам король разрешал ее строить. Это была уникальная синагога, которая была оборонного типа. Когда мы выйдем, вы обратите внимание, там наверху на крыше есть такие, такой атик. Э, вот, ну, Московский Кремль, наверное, все видели, там тоже есть такой атик. Там хорошо за этими зубчиками прятаться, выставлять оттуда ружье и стрелять по врагам, которые приближаются. Вот, а поскольку синагога стояла на въезде в город, улица, которая называлась Жидовска, то есть еврейская, она была на въезде в город, то, конечно, город нужно было защищать, и евреи это делали, как и все остальные горожане. И также, вот кто был на экскурсии по Львову, вы, наверное, еще не были, была, наверное, другая группа у меня. Вот, но э, Жовква это был как раз один из тех городов, который не выдал своих евреев в тысяча шестьсот сорок восьмом году, когда под стенами города стоял Богдан Хмельницкий и требовал выдать всех евреев. Так было во Львове, так было и в Жовкве. И в Жовкве евреев тоже не выдали, потому что евреи тоже, как представители всех национальных общин, защищали свой город. Вот, поэтому э, жовковские евреи не пострадали. Тут э, отсюда родом был Натан Крохмаль, это человек, который является одним из основателей реформистского течения в иудаизме. У нас в Хеседе, вы знаете, реформистская община. То есть община такая, которая... Реформисты считают, что еврей может оставаться евреем, при этом он может не носить одежду, как э, носят, носили традиционно евреи, такие черные длинные лапсердаки, что еврей может одеваться по-современному, изучать разные науки, математику, языки, при этом соблюдать традиции и оставаться евреем. Вот. Э, в Жовкве селилось много евреев еще потому, что во Львове нельзя было торговать на площади рынок. А в Жовкве такое разрешение было. И когда мы придем на площадь рынок, то вы даже увидите, на некоторых домах сохранились до сих пор следы от мезуз.
Кто знает, что такое мезуза? Вот эта молитва охраняет дом, во-первых, а во-вторых, каждый, заходя и выходя из дома, прикасается к мезузе, в Хеседе вы видели, и напоминает себе, что независимо от того, дома ты находишься или ты находишься в помещении, ты всегда под присмотром Всевышнего. И он тебя, во-первых, охраняет, а во-вторых, наблюдает за тем, чтобы ты вел себя как приличный человек. Об этом всегда надо помнить. Эта синагога была разрушена нацистами в начале войны, и она была, э, очень, она очень сильно пострадала, действительно, и крыша пострадала, и внутри вы видите, какие ободранные стены. Но сейчас проводится реконструкция, тут траншами, частями приходят деньги, первый раз пришли, сделали крышу. Крыша — это самое главное помещение, чтобы не попадала вода, не попадал дождь, и здание не рушилось. Сейчас я вижу, уже сделали колонны, то есть работа идет. Еще нельзя подняться пока на галерею для женщин. Вот на втором этаже галерея для женщин. Почему была галерея для женщин? Кто из детей знает?
Потому что женщины э, с э, мужчинами не, не, нельзя им быть.
Нельзя им быть. Для того, чтобы женщины своей красотой не отвлекали мужчин от молитвы. Во-первых. А во-вторых, женщина ближе к Богу, потому что все-таки женщина приводит новые души в этот мир. Поэтому она должна быть немножечко выше. Вот. Но сохранился Арон Кодеш, шкаф, в котором хранили Тору. И сохранились вот эти стены, к сожалению, не осталось росписей. Синагога была, так на украинском языке, если сказать, девятинавна. То есть, видите, девять вот таких вот э, полукружий есть в синагоге. Раз, два, три. Вот стоят колонны, между ними четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Нервюра называют.
А?
Нервюра.
Ага. Нефть, нефть еще называют, я вспомнила. У меня, когда я много по-русски провожу экскурсии, я знаю по-русски. Когда я провожу много по-украински, я знаю по-украински. То есть у меня есть такие места, в которые ты приходишь, и ты ощущаешь, что оно намолено. И в этом месте как раз ощущается, что тут очень намолено, что это место святое. И может мы с вами тоже споем здесь Осе Шалом?
Да.
Можно, можно, нужно.
Встаньте плотнее, детки.
Настя.
Настя. Угу. Давай.
Осе шалом бимрома, уясе шалом алейну, веаль кол Исраэль, веимру, имру амен. Осе шалом бимрома, уясе шалом עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמרו אמן.
Может, споем гимн Израиля, чтобы
Давайте спойте Хатикву.
Коль Балем. Давайте.
כל עוד בלבב פנימה נפש ייחוד הופיע ולפתי מזרח קדימה עין לציון צופיה עוד לא אבדה תקוותנו התקווה בת שנות אלפיים להיותם חופשי בארצנו ארץ ציון וירושלים להיותם חופשי בארצנו ארץ ציון וירושלים. Ветер только встречный, все в лицо, но вот из веков в вечность мой народ идет. По миру развеян, позабыв свой дом, он прошел Освенцим, гетто и погром. Нам надежда силы придает, свет увидит избранный народ. Нас спасет лишь вера, нет преград для Бога, Он ведет народ в Иерусалим. Нас спасет лишь вера, нет преград для Бога, Он ведет народ в Иерусалим.
Барух Ашем, слава Богу.
Вигнали з Іспанії, там було дуже багато, було, була велика єврейська громада. Ізабела, до речі, яка вигнала євреїв, вона їх не вигнала. Вона не була антисеміткою, вона не могла сперечатися з папою римським, і тому вона відпустила євреїв. І євреї прийшли сюди, а польські королі, вони розуміли, по-перше, спочатку українські князі сюди запрошували євреїв, а потім польські королі, вони розуміли, що євреї – це все-таки е, хороші бізнесмени, і вони їх селили у своїх землях. І дійсно Україна, особливо ось ця територія, це є дійсно, це є земля обітована. І е, коли розпалася Польща е, у тисяча сімсот сімдесят другому році, її розділили між Австрійською імперією, Російською, Прусією, то Російська імперія вирішила вивчити, ну, як же, хто такі євреї? Бо в них там були євреї, ну, вони про них мало знали, ну, євреї, євреї якісь зовсім інші. І, е, власне, е, Це було вже дещо пізніше, це було вже не у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. Був такий письменник Лісков. Всі ви, напевно, знаєте його твори про лівшу, про все. І він поїхав сюди в Україну. І він подивився, як живуть євреї там, де нема отої черти оседлості, тобто де вони не, де їх не при-, не притискають, і як вони живуть в Росії. І він казав, що люди, які живуть поруч із євреями, що там набагато краще, там, де євреї мають певні права, тому що там люди грамотніші, і там вони з єврейською громадою радяться, тому що євреї дуже добре зналися на тому, коли треба починати сіяти, коли треба починати садити, коли починати збирати. Вони мали ті календарі, вони на тому розбиралися, хоча вони дуже рідко працювали на землі, тому що їм забороняли, не тому що вони не хотіли, вони заборо-, їм забороняли. Але вони на тому зналися. І він писав, що ті, хто живуть на території, де немає тої черти оседлості, там набагато краще, набагато народ багатший, ніж там, де от євреїв немає зовсім. Тобто євреї не, не є причиною бід і проблем, як вважалося колись у, у Російській імперії. Ось, правда, той його звіт, хоча він не був надрукований, його там десь запхали в тумбочку і ніхто його толком не читав. Ну, але якщо комусь цікаво, в мене в музеї є, і ви можете прочитати, що писав Лісков про наших місцевих євреїв. Дійсно, там, де були євреї, там розвивалася торгівля, центр, Жовква була великим центром, торговим, купецьким. Знову ж таки повторюся, тому що тут е, євреям дозволялося селитися на площі ринок. Ось, а як розповідають, що дехто, ну, одні історики кажуть, що це не так, другі кажуть, що так, що на оборонних синагогах була, був прямий дах, він не був отакий, він був прямий. І що там ставили рейку, і можна було по тій рейці пушку тягати туди-сюди. Тобто з того кінця вороги підходять, ми туди стріляємо, йшли з другої сторони, ми ту пушку на шнурку потягнули, перетягнули в другу сторону, стріляємо в другу сторону. Дехто каже, що так не було, дехто каже, що так було. Оскільки дуже через те, що в нас постійно проходили якісь війни, постійно ті дахи горіли, вони перестроювалися. Ну, ми не можемо знати, як воно було насправді, чи було так, чи не було. Але така версія так само є, і це так само була ніби одна із рис оборонних споруд, оборонних синагог. От. Може, ми ще пройдемося два кроки, якщо ви хочете, я вам покажу.
Це є чоловік архітектора головного Жовкви, власне, який тут в синагозі. Я кажу, та йдемо, як ми вже тут.
Ну, то правильно. А всередині вона дуже цікава. Вона цікава і зовні, і всередині, вона дійсно тут відчувається практично море.
Посчитать
Коли треба.
Вона
Мы не верим, мы не верим вам
Топтаний і повернутий лицем сюди, щоб люди розуміли, що тут жили євреї. Тобто це, це не є з таким от підтекстом поганим, це є, власне, з тим, щоб зрозуміло було. От, е, і вона, е, та Клара, коли прийшла радянська влада, е, того поліцая засудили.
Ну, тихонечко, ты перебиваешь все время Олю. Нет, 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 фрагмент только.
Буквы стер, полустертые. Старая плита, видно, песчаник, конечно.
Повертається на землю. Ось, е, власне, цей огіл е, зберігся. Знову мені вилетіло з голови прізвище людини, яка тут похована, але колись Йозеф Каро написав Кіцур Шульхан Арух, книжку про кошерний єврейський стіл. І одночасно той, хто похований тут, теж написав таку книжку. Але Йозеф Каро написав Кіцур Шульхан Арух, власне, е- е- заснувавши свої знання і свої написання на Торі і на тому, що відбувалося в Ізраїлі. Наприклад, він писав, що для свічок, для освітлення, для свята потрібно мати оливкове масло. Що е, потрібно мати, наприклад, там е, вживати е, оливки, вживати, тобто вживати в їжу те, чого в нас тут немає, те, що є в Ізраїлі. А от той, хто писав паралельно, він прочитав цей Кіцур Шульхан Арух, і він не сперечався з Йозефом Каро, тому що мудрий не буде сперечатися з мудрим. Він написав, тут написано використовувати оливкове масло. Добре, але на наших землях ми не маємо оливкового масла, ми маємо віск. Тому ми можемо робити свічки з воску, щоб запалювати. Тому що виділяються токсини в організмі, коли треба розділяти їжу, щоб це не було навантаження на організм, щоб людина була те, що ми зараз називаємо здоровий спосіб життя. От. Це все було написано багато-багато років до того, як прийшли.
Перший посібник з дієтології.
Так, перший посібник з дієтології, фактично.
У тебя есть что в рюкзаке?
І зараз дуже багато дієтологів базуються, власне, на тому, на чому єврейська традиція виросла ще дві тисячі, п'ять тисяч років назад.
Есть? Рюкзак в сумке там.
Ось. Ну, ви бачите, що лишилося від єврейського цвинтаря. Лишився базар, на жаль.
И он фрагмент.
Фрагменти мацев. І Краковський базар, да.
На все назад.
Ванечка, осторожно, зайчик.
Вот туда, вот там общественный туалет, где арка, вот там где есть, там туалет.
Для украинцев другая. Вот, а тут находился в голове города, находился замок. Э, въезд в город был с четырех брам. Это была Львовская, Глинянская, Зверинецкая брама. Четвертая, если не ошибаюсь, Краковская. Вот э, Глинянская брама, или там, или там, я уже не помню, по-моему, вот там.
А, бойницы какие. Не перекрывал.
Вот там была Зверинецкая брама, потому что жена графа Жолкевского э, имела зверинец. И именно с той стороны была Зверинецкая брама.
Чего орёшь?
Там э, по саду ходили красивые животные, там привезли разные интересные деревья со всей Европы, со всего мира.
Так, ты видишь, что делаешь? Ты дрянь.
Вот, и э, там были и олени, там были и фазаны.
Что?
Вот, ну, в общем, был зверинец. Тут останавливался Петр Первый, тут бывал молодой Мазепа. И даже говорят, что именно благодаря Петру Первому стала называться речка, которая протекает через Жовкву. А называется она очень кошерно, называется она Свинья.
Ага.
Вот, ну, э, свинья.
Хрюша, Хрюша, Хазер, Хазер.
Вот, э, говорят, что Петр Первый, когда был тут в Жовкве, он настолько перебрал, <coughs> что не удержался на ногах, свалился в эту речку, и вместо того, чтобы сказать на себя, сказал, под Киевом он погиб.
Еще я не помню, или вот со Львова до Нестерова, или с Нестерова до Великих Мостов, на дороге кресты при солнце, вот видно, когда мастили дорогу, говорили, у меня тут, вот я не помню, в каком это месте.
Мертвую петлю он тут делал. М.